Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Про головні політичні та законотворчі акценти цього тижня ми будемо говорити в нашій студії з народним депутатом України шостого скликання Олегом Кань... сьомого скликання Олегом Канівцем. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ну, тиждень уже прогнозовано стає досить напруженим, резонансним, і політика починає домінувати над законотворчістю. Як ви думаєте, як це може позначитись взагалі на роботі парламенту і на перспективі подальших законотворчих напрацювань?
Ну, без сумніву, що е, гучні скандали, які прозвучали напередодні цієї пленарної тижні цього е, минулих тижнів, особливо там звинувачення в корупційних діях з боку Миколи Гордієнка, Держфінінспекція, а також е, початок конституційного процесу в Україні, це, як на мене, є головні політичні події і порядок денний сьогодні, е, на які треба дати, ну, ґрунтовні відповіді. Е, як на мене, питання реформування країни є сьогодні ключове, окрім того, що ми маємо зовнішнього агресора, і питання боротьби з корупцією, вони пов'язані із реформуванням, тому що без подолання корупції ми і реформування в країні не зможемо здійснити. Але я щиро вітаю започаткований процес конституційних змін, оскільки він і пов'язаний з реформуванням, а також процес конституційних змін пов'язаний із відповіддю на запитання стосовно, хоча я їх не дуже шаную, Мінські угоди, але і відповіді стосовно того, що відбувається на сході країни, тобто припинення війни. Згідно Мінських угод, ми зобов'язані, Україна, розпочати процес конституційних змін. Є таке модне слово децентралізація, щоб, так би мовити, дати ширші повноваження територіям, які нібито повстали. Але я би був обережним із цими словами, тому що <clears throat> децентралізація не може відбутися, якщо країна не буде деолігархізована, оскільки децентралізація – це слово, яке можна застосовувати до відповідальних територій, до відповідальних громад, тобто які мають багато повноважень, але знають, що з ними робити.
Практично в, в першій своїй відповіді ви торкнулися майже всіх питань, які сьогодні є актуальними, які обговорюються як в суспільстві, так і в парламенті, так і зрештою перспектива, що може далі відбутися, як, як, як розвиватимуться події. От такі публічні скандали, наскільки вони потрібні сьогодні Україні? Ми розуміємо складні ситуації, ми розуміємо, як сьогодні важко запустити нормальні процеси і все, що стосується роботи владних структур. Як сьогодні варто поступити? Відвести, можливо, десь ці публічні скандали, залишити, але не без відповіді, а залишити, щоб розбиралися ті люди, які повинні розбиратися цими питаннями, а продовжити далі роботу конструктивну, ефективну над тими питаннями, які потрібно сьогодні для вирішення.
Ви знаєте, після, модно, модно говорити, що після Революції Гідності очікування в суспільстві є величезні. Тобто суспільство очікує і покладає надії, що нова влада змінить і швидко змінить те, що було при режимі.
Але не скандалів люди очікують, а люди очікують ефективної роботи.
Без сумніву. Без сумніву. Але, але якщо немає роботи, то скандали виникають на цьому рівні. І тому диму без вогню не буває. Хоча, без сумніву, це, що відбувається зараз, воно десь торпедує саму коаліцію в Верховній Раді. І було би дуже прикро, і я особисто проти такого сценарію, щоб торпедувати коаліцію в Верховній Раді.
Угу.
Ми знаємо, що ситуація розхитується із середини, і ззовні. Ми знаємо, що і Путін очікує нестабільності в Україні. І головний його сценарій, щоб ми фінансово-політично лягли. Тоді він буде, скажімо так, переможцем, бо йому не потрібна територія, яку він потім повинен буде знову фінансувати, реанімовувати.
Угу.
Йому потрібно, щоб ми стали країною, яка не відбулася. І тоді він буде виглядати героєм. І оце створення опозиційного нового уряду з боку опозиційного блоку, а також скандали, вони діють тільки на розвал коаліції. Але і з іншого боку, мовчати теж не можна.
Але ризик, ризик розвалити коаліцію або переформатувати, можливо, навіть перспектива перевиборів до парламенту. От як вона проглядається сьогоднішнього дня, зважаючи на ті політичні скандали, резонансні заяви, які робляться від політичних сил?
Я думаю, що сьогодні для країни дострокові перевибори парламентські є абсолютно недоречними і недоцільними.
Зможуть зупинитись?
Я вважаю, що це може привести до непоправних наслідків. Тому, якщо ми в цьому році маємо провести якісь вибори, то виключно місцеві вибори. І я вважаю, що мусить коаліція зробити висновки із цього скандалу, який є. І я би пішов на створення тимчасових слідчих комісій, ну, стосовно тарифів і питань Ж К Х, я думаю, це ні в кого вже не викликає сумнів, що вона буде створена, і створена буквально в четвер, дев'ятого квітня. А стосовно розслідування гучних скандалів, я би теж пішов на створення цієї комісії, і мене трошки дивує позиція фракції Народного фронту, що вони, ну, з таким, скажімо, надривом захищають прем'єр-міністра. Та не треба захищати, бо це дійсно може виглядати, як на злодію шапка горить. Створюємо спокійно тимчасову слідчу комісію. Чому ж її потрібно створювати? Тому що ви пригадайте гучні заяви попереднього першого уряду Яценюка, Мусія, міністра охорони здоров'я, Павла Шеремети, міністра економіки, і, так, які пішли, гучно пішли із попереднього уряду Яценюка, і були їхні заяви і до Генпрокуратури.
Про корупційні схеми в відомствах.
А де відповіді Генпрокуратури? Тобто, якщо покладатися тільки на розслідування силовиків і не мати парламентського контролю над цими гучними скандалами, це буде невірно. Тому Т С К створювати потрібно, і буде чітка відповідь, чи Гордієнко бреше, чи все-таки є певні корупційні скандали.
Угу.
Я далекий від думки, що Яценюк дає якісь вказівки.
на ці...
Але схеми продовжують працювати, це ніхто не, скр...
Але просто в державних монополіях схеми працюють.
не приховує.
І от ніхто не ламає ці схеми. А тут іде, дійсно йде відповідальність не кримінальна, а політична керівника уряду.
Через Т С К як механізм подолання цих корупційних схем розібратись і знайти відповіді на ті питання, які сьогодні ставляться як в суспільстві, так і окремими політиками, досить важливо. Але закону про тимчасові слідчі комісії, який би врегульовував їхню діяльність і ну, підносив би статус до належного рівня, це, наприклад, обмін документами або матеріалами, можливість запросити рішення комісії повинні набути того статусу обов'язкових для виконання, а не рекомендаційних. Оці всі моменти, які потребують правового врегулювання і підносять статус парламентських комісій, необхідно такий документ прийняти?
Необхідно, необхідно, але нічого не забороняє робити це паралельним курсом.
Можна.
Тобто, без сумніву, сьогодні е, є ще дуже важлива річ при формуванні Т С К. Тобто закон вимагає, щоб були представлені всі фракції. А якщо якась фракція не хоче бути представлена, і одночасно створення Т С К е, вимагає всього сто п'ятдесят голосів. Ну якщо є сто п'ятдесят депутатів, які хочуть створити, а інші фракції не делегують своїх людей в Т С К, ну це мають бути їхні проблеми.
Угу.
Ну, зрештою, суспільство повинно реагувати через контроль парламентський на ті чи інші резонансні питання, які є у органах влади. І тому створення Т С К сьогодні може працювати по старому закону, але я підтримую вас, що його дійсно треба вдосконалювати.
Боротьба з корупцією. Цього, цей тиждень також може стати визначальним в цьому питанні, може з'явитися керівник антикорупційного бюро. Загалом от ці процеси, як вони мають розвиватися? Маємо гарне законодавство, не маємо реальних процесів, поки що, принаймні, доведених до судових вироків.
Абсолютно правильно кажете. Тобто боротьба з корупцією – це не просто публічні звинувачення. Боротьба з корупцією – це коли вже є вирок суду, коли є реально, ну скажімо так, людина посаджена в тюрму і конфісковано майно. От, да, доведена війна, вина, перепрошую, і конфісковано майно.
Доведена вина. Угу.
Це дві ключові речі. Тобто в боротьбі з корупцією є найголовніша річ, яка сьогодні не працює в Україні. Це невідворотність покарання. Тобто кожен повинен розуміти, що він буде покараний. Чи це рядовий громадянин України, чи це міністр, тобто високопосадовець. Приклад Грузії. Грузія повірила в боротьбу з корупцією, коли один із родичів президента країни Грузії Михайла Саакашвілі отримав реальний тюремний строк. Тільки тоді грузини повірили, що недоторканних немає нікого, і корупція торкнеться кожного, хто порушив закон. От це Україна має продемонструвати. Бо публічні, скажімо так, кайданки одягнення там на засіданнях уряду, а після того ці люди вийшли під заставу, воно девальвує саму цю боротьбу з корупцією і створює просто якийсь там, ну, піар вигляд, Виклик. А реально сьогодні ще нам потрібно розуміти, що в боротьбі з корупцією, окрім антикорупційного бюро, я, до речі, вітаю, що вчора все-таки комісія дала дві кандидатури, бо всі переживали, що може не відбутися цього голосування і не, не буде дві кандидатури, а тоді і що робити? Йти по новому колу. До речі, я вітаю Миколу Сірого, який пройшов туди, тому що добре його знаю, хороший, ну, дуже хороший спеціаліст. Не знаю Артема Ситника, але теж чув про нього хороші відгуки. Тому я думаю, що президент буде мати вибір із двох хороших кандидатів. Ще є питання реформування прокуратури. Закон має вступати в кінці цього місяця, але ж ми бачимо, що є намагання, щоб він не вступив в дію. І тому, ну, вони проявляються насамперед в тому, що активно не здійснювалося відомством Генеральної прокуратури при попередньому генпрокурорі Віталії Яремі ті кроки, які мали би бути по, в плані імплементації, тобто підготовки до введення в дію.
В чому вони проявляються? Угу. Створення відповідних структур.
Створення відповідних структур, так. І якщо цього немає, то він не зможе діяти з двадцять третього чи з двадцять шостого квітня, не пригадую, але він повинен був вступати в дію.
Угу.
Тобто тут треба теж розставити акценти і чітко запустити його в дію. Антикорупційне законодавство і реформа прокуратури.
Але почалися такі активні процеси очищення органів прокуратури.
Так, це є, це я вітаю. Це від... Стосовно теперішнього прокурора Шокіна, я можу тільки говорити, гратулюємо, те, що він здійснює, це дуже добре.
В ланцюгу боротьби з корупцією яка ланка сьогодні виявляється найслабшою? Якщо йти, от, бачачи про те, що голосно заявляють про те, що є корупціонери, називають їхні прізвища, навіть в відкритому ефірі їх затримують, в прямому ефірі.
Ну, дві ланки, на яких покладається величезна відповідальність – це слідство і це суд. Про слідство ми говорили, тобто якщо антикорупційне бюро запрацює, то будемо мати орган, який буде дійсно боротися із корупціонерами, і слідство буде проводитися якісне. Але повертаючись до конституційної реформи, і там один з підрозділів – це є реформа правосуддя. Я би хотів на цьому трошечки зупинитися, бо вважаю, що у нас однією з ключових, напевно, найпершою реформою в країні має бути саме судова реформа. Чому? Тому що
Від неї, зрештою, залежить проведення всіх інших реформ.
Та тому що це є незалежна гілка влади, окрема.
Угу.
Але ми ж бачимо, що захист прав і свобод кожного громадянина, він не може бути захищений там виконавчою гілкою влади, тому що ми від неї страдаємо. Чи законодавчою гілкою, тому що не наділена повноваженнями. Люди куди йдуть, щоб розв'язати всі спори? До суду. І якщо суди не можуть захистити права і свободи людини, значить це є найбільша проблема в країні. Я відношуся до тих, хто є прихильником повної перезавантаження судової гілки влади. Це не така велика кількість людей, дев'ять тисяч людей. І я би пропонував Конституційній комісії розглянути наступний формат е, формування, вірніше, судової гілки влади. Є три інстанції – перша, друга і третя. Першу інстанцію, скоріше всього, потрібно виключно обирати людьми. Тобто, щоб виборні посади, та, це перша інстанція.
Виборні посади на місцях суддів люди мають обирати.
Друга інстанція апеляційна, теж обирається, але обирається обласними радами. Тобто через представників людей в обласних радах, обласні ради несуть відповідальність за призначення суддів апеляційної інстанції.
Залежність не буде проглядатися.
Абсолютно. Третя гілка влади – це касаційна, я би його назвав касаційний суд, із різними палатами, там, цивільною палатою, адміністративною, господарською.
Угу.
І от тут, е, підсказав один е, хороший правник, було би дуже добре е, місце президента, тобто, щоб касаційний суд призначав президент. Тобто, як гарант Конституції, він призначає третю інстанцію касаційну. Але має ще бути Верховний суд України, який буде наділений виключно функціями нагляду за дотриманням законодавства. Те, що колись було у прокуратури. І Верховний суд має призначати тільки Верховна Рада. І тоді, якщо по трьох інстанціях люди не отримали задоволення своїх е, дотримання прав і свобод, вони можуть через депутатський корпус ініціювати, який через Верховний суд е, розглядають питання в порядку нагляду за трьома гілками судової е, вертикалі е, тих чи інших рішень. Оця тоді судова гілка влади стане незалежною. Незалежною не від людей, а незалежною від виконавчої гілки влади, від законодавчої гілки влади.
Тобто структурно ми не, майже не міняємо, ми лише змінюємо або йдемо за принципом стримування противаг, щоб...
Ми е, робимо залежність судової гілки влади безпосередньо від людей. Перша інстанція обирають люди, а найвища інстанція, Верховний суд, в порядку нагляду через своїх представників людей контролює діяльність судової гілки влади.
Угу.
Е, має бути у кожного чиновника дві речі. Це він має бути вмотивований щось робити для країни і має боятися.
Мотиватор – це має бути гідна оплата праці, відповідно.
В тому числі, в тому числі кар'єрний зріст, реалізація себе, своїх професійних навичок.
Угу.
Але також має бути страх. Страх повинен бути в тому плані, що якщо він порушує закон, він буде покараний. В судової гілки влади немає цього інструменту. Розумієте? Його треба знайти, його треба надати судовій гілці влади. І от трьом інстанціям, от таким інструментом може бути Верховний суд з правами нагляду за дотриманням закону.
Запровадивши оцей контроль, багаторівневий контроль за діяльністю судової гілки влади.
Так.
Повертаючись до питання боротьби з корупцією, от зараз активно обговорюється ідея скасування застави для корупціонерів. На даному етапі це важливе питання. Як ви вважаєте, ні?
Ну, я думаю, що якщо е, скажімо так, чиновник, так, як, якщо чиновник, якщо чиновник розкрадає десятками, а то й сотнями мільйонів, і може вийти з-під е, утримання вартою там в заставі мільйон чи два мільйони гривень, сьогодні ну, це не є такі вже при девальвації гривні величезні кошти, які неможливо мобілізувати, якщо не особисті там заощадження, то через родичів для того, щоб вийти з-під застави.
З одного боку, це порушення прав людини і міжнародного права.
Тому я або би збільшував в даній ситуації розмір застави там, до десятків мільйонів, які б тоді реально не можна було би знайти, щоб вийти під заставу, або відповідні злочини певної категорії складності не застосовував би.
Угу. Тобто кваліфікація має бути відповідна і підведена під конкретну кваліфікацію справи
Думаю, що так. Думаю, що так. Особливо важкі злочини розкрадання державних бюджетних коштів, так, які вимірюються там, ну, понад п'ятдесят мільйонів гривень, я вважаю, що тут застава тоді недоречна.
великих розмірів. Ви згадали питання деолігархізації. <laughs> Складне слово, але потрібно зараз про це говорити. Дійсно, боротьба з олігархами набуває неабияких масштабів і перетворюється, можливо, навіть на реальну боротьбу, але не лише на слова. Питання боротьби з монополіями. Як, як воно насправді сьогодні має проводитись?
В першу чергу,
Антимонопольний комітет сьогодні не має керівника.
абсолютно, абсолютно вірно. Ви самі відповідаєте. Перший крок – це, без сумніву, відновлення повноцінної роботи з повноцінним керівником антимонопольного комітету. І виведення від залежності структур, які впливають на монопольні нормативні речі, виведення їх з-під контролю олігархічних структур.
Угу.
Тобто, якщо ми цього не зробимо, то і керівники антимонопольного комітету чи національних комісій по регулюванню чогось, вони будуть знаходитися під впливом відповідних олігархічних структур.
Угу.
І вони будуть регулювати так, як цим олігархічним структурам це вигідно. Тобто тут величезний пласт роботи, але він не є складний. Це все можна зробити за декілька місяців. Тут не гол...
Зробити за чинним законодавством не потребує навіть правових змін жодних.
Деякі зміни потрібно зробити, але не ключові.
Угу.
Сьогодні ключове – це політична воля. Політична воля і мотивація цих чиновників, які працюють в антимонопольному комітеті з боку держави. Тому що якщо вони не вмотивовані з боку держави і своїм статусом соціальним, і своїм рівнем зарплатні, то без сумніву, що вони будуть жити на тіньову зарплату, яка буде їм заходити з боку олігархічних кіл.
Тут має бути і незалежність, і, напевно, якийсь захист, який має забезпечити держава тим людям, які розпочинають реальну боротьбу з цим явищем.
І цей, і, і цей же ж дамоклів меч з боку контролюючого органу, з боку Верховної Ради. Тобто парламентський контроль ніхто не відміняв. А про роботу силових структур, ну і, і поготів говорити нема чого.
Угу. І дійсно позитив цього тижня На цьому варто більше наголошувати. Це робота, початок роботи Конституційної комісії, яка має напрацювати реальні зміни до головного закону держави. Ви вже торкнулися цього питання в, в частині реформи правосуддя. А ще от і децентралізація, було заявлено, що Україні варто все-таки йти за прикладом польського варіанту.
Децентралізація. Я останнім часом дуже часто їжджу до Польщі і можу порівняти Польщу, яка була років десять тому, яка є сьогодні. Вона разюче пішла вперед, дуже, дуже швидкими темпами. Навіть можу сказати, що ближче до західних кордонів України, це східні області Польщі, сьогодні розвиваються дуже швидкими темпами.
Угу.
Чому? Євросоюз допомагає Польщі вирівнювати. І саме східні території області, території Польщі, вони найбільш відсталі по середніх критеріях Євросоюзу, порівняно з розвинутими навіть територіями західними Польщі.
Угу.
І величезні кошти сьогодні Євросоюз якраз виділяє для того, щоб східні території Польщі дуже швидко зростали економічно. Нам треба це взяти за приклад. І ми говоримо про децентралізацію, але, на жаль, ми не запустили, я це вважаю недоліком нашої влади, що ми не запустили адміністративно-територіальну реформу. Ми її обіцяли на осінь минулого року. Це обіцянка ще була і віце-прем'єра Гройсмана, коли він був в уряді, що ці реформи будуть запущені восени минулого року. Не вдалося. Я...
Тобто його, це, цей процес потрібно розпочинати раніше. І навіть ухвалення закону про об'єднання громад уже питання...
Його потрібно розпочинати, ніколи пізно не буде. Його потрібно терміново розпочинати. Приклад Польщі, він чітко свідчить про дві ключові речі.
Угу.
Це укрупнення громад, мається на увазі сільських рад, які укрупнюються, там вісім-десять сільських рад, і називається
Ну, закон уже ухвалено про об'єднання, добровільне об'єднання громад уже ухвалено.
ухвалено, але ж е, територіально не зрозуміло, як воно все це буде. Тобто вісім-десять громад утворюються в гміни, пізніше укрупнюються райони, стають, як в Польщі, повітами, і укрупнюються області, стають воєводствами.
Угу.
Україна пройде цей шлях, тому що нам ментально близько до Польщі. Ми бачимо, що Польща є сьогодні нашим найбільшим адвокатом в Євросоюзі, і тому цей приклад від Польщі нам треба переймати. Вона свою реформу робила сім років, у нас нема навіть тих семи років. І я вважаю, що треба якомога скоріше. Отут я вітаю Гройсмана, що він каже, що перший блок, децентралізація, повинен бути прийнятий на цій сесії до п'ятнадцятого липня, щоб ми зміни до Конституції в цьому блоці відправили і в Конституційний суд, і в Венеціанську комісію, щоб на осінь вийти вже на друге читання на триста голосів.
Угу.
Дай Бог.
І оптимістично хочеться завершити нашу студію. Україна дійсно пройде цей шлях і подолає всі проблеми, бо цього разу це потрібно українцям.
Вистоїмо всі разом.
Дякую за участь у нашому ефірі. Олег Канівець, депутат, народний депутат України сьомого скликання, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Нехай щастить. До побачення.